Є варіант, і наскільки я розумію, що папір, офіційний папір є тільки від Жирона, яка пропонує е, Дніпру один невелику суму за Довбика, але е, е, іспанці пропонують е, приблизно таку комбінацію, що вони будуть домовлятися безпосередньо з Мітюландом за ту суму, е, яку Мітюланд може отримати від продажу Довбика. Ну, умовно кажучи, якщо загальна сума е, Довбика п'ятнадцять мільйонів, п'ятнадцять, тоді сім з половиною повинен отримати Мітюланд, сім з половиною повинен отримати Дніпро. Е, іспанці говорять про те, що ми з Мітюландом будемо окремо домовлятися за певну компенсацію за Довбика. Тобто, можливо, це буде навіть якимись певними футболістами, які можуть переїхати з Іспанії в Мітюланд. І е, ніби, ніби іспанці вже почали розмову з е, Мітюландом про те, що е, ми готові до того, щоб компенсувати вам ту частину, яка е, вам належить по трансферу Довбика.